Хлопчик на прізвисько Бодя перебуває у центрі поводження з тваринами. Він чистокровний чау-чау або кудлатий лев, як іще називають цю породу собак.
Він до нас потрапив, напевно, десь рік тому. Собака, я так розумію, був на самовигулі або що. Ну, хазяйка один раз обратилася до нас, перший раз, як він до нас потрапив, вона його забрала. Другий раз, як він до нас потрапив, напевно, десь через півгода, опять же ж таки, тому що собака була на самовигулі. Лазив по помийкам, от, і вона його вже не забирає. Ну, я так розумію, що він їй не потрібен. Він кастрований, щеплений, оброблений. Вад по здоров'ю у нього ми не наблюдаємо, він хороша собачка така по здоров'ю. З другими собаками він контактує, з людьми він не дуже контактний. Він не агресивний, він не кусається, але ну, це можливо тому, що нема однієї людини, яку б він прийняв за хазяїна. У нього всі тут друзі, всі, ну, і кормлять.
Ця порода собаки компактні, схожі на кудлатих ведмедиків. Густа шерсть, хвіст закручений на спині, помітні риси чау-чау. Кілька століть тому, як свідчать легенди, вони охороняли храми від злих духів. Аристократи використовували чау-чау як мисливського собаку. Нині ця порода набуває все більшої популярності. А познайомитися з цим красенням можна в центрі поводження з тваринами. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.